Випробувати свої футбольні можливості на фоні однолітків зможуть учасники турніру «Імпульс Рівне Кап». Змагання серед гравців віком від дев'яти до дванадцяти років відбуватимуться щовихідних на штучному газоні місцевого стадіону «Форт». На турнір зареєструвалися десятки команд та сотні юних футболістів. Співорганізатор змагань Олександр Петров розповів, що серед учасників не лише команди з Рівного та області, а й гості з сусідніх регіонів.
Виникла ідея все-таки дітям дати можливість зробити їм свято. Саме тому цю подію ми називаємо унікальною. Ми започатковуємо серію турнірів. Ці турніри будуть продовжувати, зараз продовжуватись на протязі місяця, але ми хочемо зробити їх систематичними.
Десятирічний Тимур – один із учасників турніру. Хлопець розповів, що прагне бути схожим на улюблених гравців, зірок світового футболу. Спостерігаючи за їхніми діями по телевізору, хоче повторювати фінти та голи у своїй грі.
Приєднався до команди «Імпульс», і мені спо... мій найулюбленіший футболіст Кріштіану Роналду і Джуд Беллінгем. Вони підштовхнули до мене до любові футболу. Я вчив їх фінти і різ... і багато різного, багато голів повторюю.
Цими вихідними вже стартували змагання серед найменших дев'ятирічних гравців. Одночасно на полі перебувають шість футболістів та воротар. У більш старших вікових групах гратимуть на два футболісти більше. За словами виконавчого директора обласної асоціації футболу Олега Кучера, подібні турніри стануть фундаментом для розвитку спорту номер один в області та заохотять дітей до фізичних активностей.
Проведення таких от заходів для дітей – це дуже великий поштовх для їхнього зростання як футболістів майбутніх, там, які поповнять ряди наших збірних, юнацьких, національних, надіємося. Це, ну, і ми завжди, обласна асоціація, я особисто будемо долучатися до таких проєктів, всіляко допомагати, сприяти.
Усі учасники турніру отримають сувеніри від організаторів, а переможці та призери золотої та срібної ліг у кожній віковій групі – кубки та медалі. Завершити першу частину дитячого футбольного кубка планують до середини грудня. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.